Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із 5 по 11 серпня. Зараз розберемо, який тиждень на нас чекає, які енергії від планет будуть сприяти просуванню наших справ. Розберемо конкретно кожен день. Дякую за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і почнемо ми з понеділка. Починається час, який несприятливий для початку зовсім нових справ, проте чудовий для того, щоб удосконалювати та завершити раніше розпочаті справи. 5 серпня місяць буде знаходитися в знаці Лев. На підсвідомому рівні будемо сповнені оптимізму, щедрості та шарму. Сприятливий час для того, щоб показати себе, хороший для креативності. Цього дня Венера, яка символізує наші бажання, фінанси та взаємовідносини, планета гармонії та краси, буде переходити в знак Діва. І цього ж дня Меркурій, планета інформації та спілкування, буде до 29 серпня в ретроградному русі. Окреме відео про цей період є на моєму каналі. Ми будемо під впливом другої місячної доби, символом якої є ріг достатку, розпочинати нові справи зарано, тим більше, що зараз ретроградний Меркурій, тож ми будемо практично весь цей місяць допрацьовувати свої проекти, які розпочинали раніше. Важливо обмірковувати свої плани, накопичувати сили для їх здійснення. Зверніть особливу увагу на зуби та верхню частину підборіддя. Сприятливі зустрічі, знайомства також можуть бути зустрічі із людьми, яких ви знали раніше, оскільки на нас впливає ретроградний Меркурій. Місяць буде в напруженому аспекті до Урану. Місяць символізує нашу безпеку, наші емоції, а Уран – це щось миттєве, креативне, неординарне. Будьте обережні з екзотичною їжею, на дорогах, у поводженні з електроприладами, а також можливі збої електропостачання. Продовжує діяти гармонійний аспект між Сонцем та Марсом. Сонце – це наше «я», а Марс – це наша ініціатива та активність. Сприятливий час брати ініціативу в свої руки, проявляти лідерські якості, сміливо продовжити реалізовувати свої задуми. Зараз на небі чудова конфігурація за участі Плутону, Нептуну та Урану. Період креативності, трансформації нашого життя в кращу сторону. Плутон – це планета трансформації та різких змін. Нептун, який зараз ретроградний, це планета, яка символізує вищий прояв любові та наших мрій. А Уран – це оновлення, це креативність. Він знаходиться в знаці Телець, тож всі інновації зараз будуть сприяти нашому комфорту. Ми націлені на прояв любові та милосердя, позбуваємося від усього застарілого і досягаємо своєї мети. Формується гармонійний аспект між Сонцем та Юпітером. Юпітер символізує удачу та розширення. Він починає ще тільки діяти, точний аспект буде 7 серпня і триватиме весь тиждень.
Це аспект удачі, оптимізму, росту популярності та авторитету, сприятливий для реалізації наших творчих задумів, а також для навчання та розширення горизонтів, поїздок, наприклад. Саме зараз, коли відкрилися ворота Леву і йде перевірка Сатурном, планета, яка символізує час та наполегливу працю, а солярне сонце України попадає в 10-й сектор, ми бачимо перемоги наших спортсменів на Олімпіаді, тобто все досягається через великі зусилля, наполегливу працю. Меркурій буде у з'єднанні з Венерою. Це чудова комбінація, яка сприятлива для переговорів, зустрічей, знайомств, укладання угод, виступів. Наш шарм та дипломатія допоможуть через слова отримати бажане, оскільки Венера, вона дипломатична, в знаці Діви вона вказує на порядок, сприятливо робити ремонт також за ретро-Меркурієм, переглядатися відносини та фінанси. Вона може бути націлена на сухий розрахунок та педантичність. Більш сприятливим буде діловий стиль, як в одязі, так і спілкуванні, покупки за знижками для дому та по догляду за тілом. Починає формуватися гармонійний аспект між Марсом та Юпітером. Зростає наша енергія, оптимізм та ентузіазм. Успіх завдяки активності та самостійності. Із 18 години вечора, 18 хвилин і до кінця доби буде місяць без курсу. Тобто в цей період ми ніяких нових справ не починаємо, адже вони можуть мати непередбачуваний результат, тим більше, що ретроградний Меркурій, Нептун і енергії місяця замало, щоб щось нове розпочинати. Краще займатися своїми рутинними побутовими обов'язками, допрацьовувати раніше розпочате. А в вівторок, 6 серпня, місяць переходить в знак Діва і буде у з'єднанні разом із Меркурієм та Венерою. Сприятливий для навчання, відносин. Ми можемо переглядати свої відносини, зверніть увагу на документи, на здоров'я, сприятливий час для підвищення кваліфікації та відряджень туди, де ви вже були. Також продовжує діяти аспект між Сонцем та Марсом, як пошук потрібної інформації, активних дій та спілкування з потрібними людьми. Оскільки зараз Юпітер у з'єднанні із Марсом, то і Сонце буде робити гармонійний аспект також до Юпітера, тобто можлива підтримка впливових осіб. Ви можете розраховувати на підтримку авторитетних людей, меценатів, сприятливий час для презентацій, та ви зможете краще вплинути на людей. За допомогою слова ви зможете впливати на їх думку. Починає діяти третя місячна доба. Це хороший час, коли ми вже можемо побачити на небі серп місяця, і можна починати те, що ми запланували на новий місяць. Лиш пам'ятайте про те, що кардинально нових справ ми не починаємо, ми можемо втілювати в життя те, що раніше відкладали або щось не виходило. Цей час даний для того, щоб ми повторно починали ті справи, які раніше були нам з певних причин недосяжні. До середи також діє напружений аспект між Венерою та Ураном.
А це може вказувати на можливі бажання різких змін, які стосуються фінансової сфери, а також відносин. Для держави це може стосуватися і ресурсів, тем моди, а також бажання чогось незвичного. Символом третьої місячної доби є леопард. Це час активного втілення наших планів в життя. Середа, 7 серпня. Ми під впливом четвертої місячної доби. Місяць продовжує знаходитися в знаці Діва, тож сприятливий період для того, щоб ми звернули увагу на своє здоров'я, сприятливий період для покупок канцелярії або ж речей, які створюють комфорт. Продовжують діяти ті ж аспекти, що і у вівторок. Сприятливий час для наведення порядку, особливо сьогодні, оскільки місяць буде в напруженому аспекті опозиції до Сатурну. Сатурн і так ретроградний, вимагає від нас ще дужче відповідальності, а оскільки він відповідає також і за час, порядок, за дисципліну, планування, то для того, щоб пропрацювати напружений аспект із місяцем, то в першій половині дня виконати найважчі і найважливіші плани на день. Хороший період для перезапуску ваших проєктів, наведення порядку та подорожей. Просто будьте обережними на дорогах і не поспішайте. У вирішенні важливих питань та ухваленні важливих рішень вам допоможуть ваша зібраність, зосередженість та інтуїція. Символом четвертої місячної доби є древо пізнання добра та зла, тобто можуть бути ситуації вибору між добром та злом. Із 15 години 46 хвилин до 9 серпня Марс буде в своєму руйнівному градусі, тобто може бути період підвищеної конфліктності, перевірки нас на силу волі, самостійність, випробування труднощами. Проявляйте особливу обережність на дорогах. У четвер місяць продовжує зранку буде в знаці Діви, а з 11 годин 42 хвилин до 12 години 32 хвилин він буде без курсу, тобто буде без жодного аспекту до інших планет, адже буде змінювати знак. І вже з 12 години і 33 хвилин буде переходити в знак партнерських терезів. Сприятливо спілкуватися з представниками знаку Терези, щось виконувати в парі зі своїми партнерами, відвідувати гарні місця, які вас надихають. Це може бути покупка квітів, ви можете сходити в парк, кіно, просто на природу. І з цього дня починає діяти напружений аспект між Марсом та Сатурном. Оскільки Марс символізує наші дії та ініціативу, а Сатурн символізує обмеження, то це аспект перешкод на нашому шляху досягнення цілей, період підвищеної аварійності, травмувань. І в той же час через наполегливу працю, обережність, планування цей аспект дає багато енергії для реалізації наших планів.
Цього ж дня діє і ряд гармонійних аспектів. По-перше, Меркурій буде у з'єднанні із Венерою, сприятливий період для виступів, зустрічей. Можуть бути знайомства із новими людьми, а також зустрічі із тими людьми, яких ми знали раніше. Як тільки місяць перейде в знак Терези, він відразу буде робити дуже потужний аспект до Плутону. Плутон – це планета полководців, дуже великої відповідальності, тобто це може бути підтримка впливових людей. І місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, який вказує на наш досвід, який ми вже маємо. Тобто також може бути і на фоні ретроградного Меркурію повернення до невирішених питань. Також у нагоді нам можуть стати наші навички та досвід, який ми вже маємо. Може бути підтримка тих людей, яких ми знали давно. А також сприятливий період для перегляду нашого стилю, взаємовідносин та фінансів. До суботи також буде напружений аспект між Меркурієм та Ураном. Це бажання оновлення, можливі поспішність, адже Меркурій символізує дороги, інформацію, переїзди, а Уран все пришвидшує і в напружених аспектах може давати збої в техніці, поломки техніки та підвищену аварійність. Тож, будь ласка, будьте обережними весь цей тиждень, не поспішайте, щоб не було помилок, уважно аналізуйте отриману інформацію. Четвер – це день Юпітера. Отже, наші бажання всі мають бути реалізовані найкращим чином. Це день трьох вісімок, коли 8 – це число дня, також 8 – це число місяця, і 2024 рік в сумі також дає цифру 8. Це пік відкриття воріт Лева. Детально про цей період вже є на моєму каналі відео. Посилання залишу в описі під цим відео. Це також серйозний період, коли Сатурн буде вимагати від нас прояву великої відповідальності. Цей день співпадає із п'ятим місячним днем, символом якого є єдиноріг, сприятливий час для планування кардинальних змін у житті. У п'ятницю, 9 серпня, місяць продовжує знаходитися в знаці Терези, сприятливий період для гармонізації відносин, для покупок, які задовольняють нас, адже управителем Терезів є Венера. День нових перспектив та можливостей. День починається із п'ятої місячної доби, а з 10 години 48 хвилин ми будемо під впливом шостої місячної доби. Її символом є журавель. У практичних справах будуть допомагати нам працьовитість та винахідливість. Про це вказують і аспекти, які пов'язані із Юпітером, планетою удачі, та наполегливістю, яку буде давати нам Сатурн. Сприятливий час для спілкування із друзями, для покупок, спілкування, знайомств. Місяць буде робити гармонійний аспект удачі і до Юпітеру, і до Марсу, тобто Цей аспект допомагає нам реалізувати найпотаємніші наші мрії. Це період, коли наші амбіційні плани будуть втілені в життя за рахунок наших активних дій. Проявляйте щедрість, оптимізм. Це період для свят та спілкування. У суботу, 10 серпня, також чудовий день для спілкування із друзями, для романтичних побачень, для того, щоб щось робити в парі, танцювати, робити спільні покупки, разом піти до спортивної зали. Будемо під впливом шостої місячної доби, а з 12 годин буде діяти сьома місячна доба. Пам'ятайте, що практично весь день це буде місяць без курсу, тобто нічого нового ми не починаємо, продовжуємо свої рутинні обов'язки. Символом дня є роза вітрів, це хороший період для пошуку нових партнерів, проте важливо бути пильними, адже можуть бути обмани та шахрайства. Дійсно так, оскільки і Меркурій зараз ретроградний, можуть бути непорозуміння з інформацією, а також Нептун ретроградний також може давати ілюзії. Це хороший день для свят, виступів та спілкування. Проведіть його весело в компанії тих людей, яким ви довіряєте, які вас надихають. Сприятливо побути на природі. Неділя, 11 серпня. Місяць переходить в знак Скорпіон. Тут йому не дуже комфортно, проте це сприятливий період для того, щоб ви пропрацювали такі якості, як уміння аналізувати, критичність, підозрілість. А в цей період місяць може давати ревнощі. Проте сприятливо в цей період займатися власним розслідуванням, дивитися детективи, приділити увагу езотериці. Це може бути як поглиблення в тему астрології, наприклад, або ж нумерології, або звернутися до спеціалістів в цій темі. В цей час загострюється наша інтуїція. Місяць буде робити гармонійний аспект і до Меркурію, і до Венери. Тобто буде глибокий аналіз та робота над проектами та їх перегляд. Починає діяти напружений аспект між Сатурном та Юпітером. Юпітер – це планета розширення, а Сатурн – це планета звуження. У мене є окреме відео під назвою «Бій титанів» про вплив цих соціальних планет на кожен знак зодіаку. Наші амбіційні плани в цей період можуть натикатися на глухий кут. Напружений аспект між Юпітером та Сатурном – це конфлікт через розподіл сил впливу та боротьбу за владу. В той же час це сприятливий аспект для перегляду своїх стратегій. Ми будемо під захистом вищих планет. Уран буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну, тобто це сприятлива можливість для об'єднання у групи однодумців, допомога і підтримка друзів. Сприятливо в цей період бути причетними до якоїсь спільноти. Наприклад, ви разом зі мною, за що я вам дуже вдячна, оскільки Уран також це планета астрології, а Нептун – це планета мрій, всесвітньої любові, милосердя. Вони створюють аспект натхнення та винахідливості. І ви вже пропрацьовуєте, дивлячись моє відео, цей гармонійний аспект. А також Уран буде в гармонійному аспекті до Плутону, а це період сприятливих змін, трансформації свідомості, нашої проявленості та великої відповідальності. Я вам бажаю чудового тижня, щоб обов'язково ваші плани реалізувалися найкращим чином. І те, що ви колись планували, але з певних причин воно не виходило, нехай ретроградні планети допоможуть вам реалізувати ваші плани. А гармонійні аспекти від планет зроблять це набагато швидше, ніж ви на це сподівалися. Дякую за увагу. До наступних зустрічей в наступних відео.